Всім привіт! Це моє нове відео на каналі Не ІДЕАЛЬНА. І так як я маю зараз багато достатньо <laughs> часу, ще місяць для того, щоб записувати відео, то ця тема буде присвячена взагалі, чому я обрала Польщу, а не Канаду. І взагалі, чому я повернулася з Канади і чому мені не хотілося там залишатися. Ну, одним із головних факторів взагалі повернення це була робота, і я не стояла на ногах. Я взагалі в своїй ситуації, яка в мене була. <laughs> Якщо вам цікаво, що в мене було взагалі в житті, ви можете <laughs> подивитися мої попередні відео. Це були відносини мої перші. І насправді в своїй голові я будувала щось нове, я хотіла йти до нових цілей в новій країні, завжди старалася пробувати нові роботи, шукати знайомства, розвиватися. Завжди я така особистість була до моменту, поки я не переїхала в Канаду і не загубила повністю себе. Ну, це багато з чим пов'язано і з внутрішньою оцінкою, <laughs> самооцінкою, з відносинами, з взагалі роботою, бо, чесно, в Канаді було для мене дуже важко, як для людини, яка переїхала туди без друзів, і був тільки хлопець, з яким теж потрібно було бути як на роботі і будувати відносини, як це постійно буває. Що ж, чому я обрала Польщу? Бо я тут жила до цього декілька місяців, майже рік. І в Польщі насправді мені стало дуже добре після того, як я знайшла роботу на сушах. І взагалі тут я відчула вже життя, коли в мене є стабільність, коли в мене є повністю все, про що я мріяла на той момент, і мені нічого більше не було потрібно. Але в Канаді я стала на таку планочку вище, це по-другому не назвеш. Що перше було вау, це для мене, це взагалі оцей Не знаю, присмак змін, те, що ти в Канаді, оце було вау. Було вау, вау все. Нове мешкання, новий будинок, він був великий, просторий, бо в Канаді всі такі великі будинки. Були дуже гарні гори, і було вау те, що я до сих пір не можу відпустити. Мені здавалося, що там взагалі, от на той момент мені здавалося, так мало людей, українців, якось так все повільно йде, взагалі немає ніякої реалізації, якось все воно, ну, не таке, як тут в Польщі, як я звикла. А зараз я пройшла цей весь шлях, і я порівнюю, і в Канаді насправді було кайфово те, що ота культура наша українська, вона настільки ще розвивається, вона в такій стадії розвитку, що там все нове, бізнеси і так далі. Воно ще тільки ґрунтується в тій країні, і там немає платної реклами в Телеграмі, як тут в Польщі, і так далі. Але це, знаєте, я зараз згадую все саме хороше, за що так шкодую за повернення. Але чому ж все ж таки я повернулася? Також негативним фактором стояли люди, наркомани, які просто ширялися на кожному кроці. Взагалі, це було жахливо, коли ти ходиш по центру міста, і люди ці з тобою їдуть в автобусах. Взагалі було незвично, що люди всі різні, типу темношкірі, китайці, це індуси. Типу, я можу зараз якось неправильно звучати, те, що іначе я не осуджую, але це круто, що ця країна приймає всіх і відноситься до всіх рівно. Це круто насправді. Але на той момент моє бачення було таке, і мені було з-за цього теж важко. Також, ну і головний ще фактор того, що я не знайшла себе, звичайно, це залежить від мене і так далі, але взагалі я не розуміла, як там розвиватися. У мене не виходило, ну, за рік в мене не вийшло знайти плюс-мінус нормальної роботи. Тільки один раз, ладно, я брешу, один раз, коли мені пощастило на 20 годин на тиждень працювати з українцями на сушах.
Це реально був топ, бо там була моя найкраща команда за все моє життя, але там теж була важка робота, і суші я не вважаю тим, що я розкрила себе. Взагалі з цими відносинами, які в мене були, я повністю втратила віру в себе, і я не розуміла взагалі, що мені подобається і чи подобаюсь взагалі я. У мене було відторгнення до країни максимальне. Я могла часто плакати, ну, спасав тупо зал, бо я мало працювала і ходила в зал. Це єдине, що могло мене відволікати. Із мінусів також було те, що я постійно готувала і емоційно залежала від хлопця. І це зіграло дуже таку велику роль, що я вже хотіла якихось змін на краще, завжди ми прагнемо кращого. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Що мене ще бісило в Канаді? Не знаю, на той період мене бісило все. Якось те, що не було підтримки від людей, я якось не мала там друзів, до яких я могла піти на пиво, не знаю, <laughs> як це можна сказати, просто посидіти, поговорити, щоб це було на якійсь легкій постійній основі. Були якісь друзі, які мені здавалися завжди недодрузі, або я знайшла класних людей, але ми просто так далеко від них жили. А, вспомнила, мені ще не подобалось те, що там дуже велике розташування між всім. <laughs> Щоб дійти на автобус чи метро, потрібно, ну, мені було потрібно витратити півгодини, доїхати в центр година, доїхати до роботи 1,5 години, чи, ну, година — це класична була ситуація. Ну і взагалом я собі мало що дозволяла, от, реально, бо я мало заробляла і мало собі дозволяла тільки те, що, не знаю, купляла їсти по класиці, декілька разів ходила на якийсь найдешевший манікюр і спробувала була Зробити один раз по знижці наростити, ні, не наростити, ламінування вій. Це для мене щось було в новинку, те, що я таке спробувала, такі б'юті процедури, дівчатки. Вот. Но в усьому іншому, на жаль, не задалося в мене. І, звичайно, я це відео записую без якогось контент-плану, але це те, що точно згадалося в першій, в такій топ-частині, <laughs> чому я повернулася в Польщу. Бо тут просто в мене було все, про що я, типу, тільки могла мріяти колись рік назад. Але скажу вам так, повернутися це теж було нелегко, і рік я приймала своє повернення з психологом, розставання я приймала з психологом. І завжди, знаєте, коли навіть нам було важко і так далі, ми в житті згадуємо тільки саме хороше. І от я сумую за Канадою, бо такого, як там, ту природу, тих людей, взагалі ті відчуття, які я відчувала там, якусь таку ще на початку, ну, взагалі, весь той час я внутрішню силу відчувала, що все в мене вийде. І взагалі в відносини я вкладувала те, що, блін, там, що все буде класно, там і машина буде, я куплю, і на права здам, і в гори поїдемо, і на відпочинки. Я вкладала в це мрії, і ці мрії якось жили весь рік, поки я там жила. От, і, на жаль, так стається, що в нас життя на нас інші плани, і ось я повернулася в Польщу, і майже рік я старалася відновити себе, бо, ще раз кажу, ті, хто не знає, будь ласка, передивіться <laughs> мої інші відео, як я відходжу, дуже важко, дуже. Але от я виходжу зараз гуляти і релаксую на цьому такому полі і заземляюся і стараюся жити по-новому це життя, приймати те, що я маю. Кайфую в Польщі, що тут розумію мову, хоча мову теж потрібно вчити, на роботу нормально не беруть у Польщі. <laughs> Повертаюся назад на суші, де працювала рік назад. Але тут я зараз підпрацьовую в садочку з дітками, і це для мене щось стало таким новим. Точно, я себе відкриваю зовсім новою, і навіть цей YouTube канал, і навіть те, що я себе по-іншому відчуваю і по-іншому виглядаю. Взагалі, як це є, я Повністю народила себе заново, бо в болі пізнала ріст, і через цей весь досвід я зараз кажу, що я рада, що я повернулася до Польщі. Звичайно, тут є мінуси, те, що тут, типу, люди відносяться до нас зовсім по-іншому, те, що ми ніколи тут не станемо нормальними іммігрантами, на яких не будуть косо дивитися поляки і так далі. І ще дуже важливий нюанс, який я винесла з цього всього, що перше, не країна винна, а наше відношення до себе, до країни. Взагалі наше внутрішнє сприйняття, і тільки ми відповідаємо за наше сприйняття світу, себе і бачення взагалі на бачення цього всього. Це перше, що я винесла. І друге, неважливо, де хтось живе. Хтось може жити і в Україні десь в селі, і в Канаді десь в Торонто, і як я живу в Польщі, в Вроцлаві, в Нідерландах і так далі. Неважливо, де хтось живе. Важливо, як ви почуваєте там, де ви зараз. Якщо вам добре, то значить ви все робите правильно. Якщо щось стається, наприклад, як війна і другі якісь моменти в житті, розставання, воно кудись вас рухає, кудись воно веде вас, переїзди і взагалі спроби щось змінити. Хтось хоче просто переїхати до іншої країни і знайти себе в чомусь іншому і пожити десь інше. І це круто. Бо якщо б я не спробувала цей досвід, дуже важкий, від якого відходжу. Да, це знак, <laughs> що так і є. То, можливо, цього всього не було б і навіть цього відео. Все, їде поїзд. Все, дякую за це відео і ставте мені лайк. <laughs>